Окрім митної війни, Трампові не терпиться і розв'язати війну зі стрілялками. Міністр оборони США Гегсет заявляє, що США звільнять Панамський канал від Китаю і кілька американських військових кораблів прибудуть до Панами для посилення нашої безпеки. Панамський канал перебуває під загрозою, адже китайські компанії мають там критично важливу присутність, що підвищує ризик шпигунства. Китай не будував і не буде використовувати Панамський канал як зброю, заявляє міністр оборони США. Якщо його розглядати, Панамський канал, як зброю, то напевно ж, що ця зброя має належати США. І особисто Трампові причіпить його собі до пояса як шпагу церемоніальну.